Всіх вітаю, друзі! Ну що, у нас сьогодні буде на огляді нікель-метал-гідридні акумулятори, як я обіцяв відео з ось цими акумуляторами Soshine. Це формату три А, заказав я два А. Е, називаються вони PALO. Я їх буду називати Павло. Е, виробник заявляє, що у нас три тисячі міліампер ємності. Будемо сьогодні провіряти опір ємності, чи вартує їх купляти, бо вони не дешево коштують. Щось під чотириста гривень, чотири штуки, виходить десь сто гривень одна штучка. Трохи дороговато, але я брав з тим випадком, що тут є якість, що тут є три тисячі міліампер. Так що буде цікаве відео, ви підписуйтесь на канал, а сьогодні ми провіримо, вартує це купляти на Aliexpress чи ні. Погнали! Перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори Terra тридцять E. Я з таких акумуляторів вже зібрав не одну збірку. Ціна такого акумулятора сорок гривень. Сайт а ка бе крапка ком крапка ю а. З цих акумуляторів можете зібрати електровелосипед, павербанк чи щось перепакувати. Так що всі посилання в описі під відео. Ну що ж, з самого початку перейдемо до ціни. Зараз на даний час вони коштують шістсот двадцять три гривні, щось дороговато реально, тому що я платив чотириста з чимось гривень за них. Тобто один акумулятор приблизно виходив сто гривень з копійками. І тут вони пишуть, що в нас три тисячі міліампер годин з низьким саморозрядом, нікель-метал-гідридні акумулятори для камери, іграшкових автомобілів, акумуляторів і так далі. Коротше, ось так вони коштують, ось такі вони, бачите, то формат два А. Тепер, що, дивіться, давайте я вам покажу, як він виглядає, телефон відкладемо. Ось так вони виглядають, один і два вольта. Гарна така упаковочка, красиво, все гарно. А тепер давайте я вам покажу, скільки вони видали по ємності. Зараз будете здивовані. Так, по ємності Павло Павло, будемо їх називати, що видали? Тест на розряд дві тисячі міліампер. Так що китайці нас дурили. Тут пише три тисячі міліампер, а тут по факту дві тисячі. Ну, струм е, discharge, як ви бачите, п'ятсот міліампер. Тобто це нормально, це нуль два С, якщо три тисячі міліампер акумулятори, а тут не три тисячі міліампер, другий слот. Е, тут побільше, дві тисячі чотириста, такий різнобій, теж п'ятсот міліампер, тут навіть дві немає. І тут е, дві тисячі видали. Ну, не знаю, ще раз попробую поставити на X-Star. Ну, в принципі, X-Star також розряджає струмом п'ятсот міліампер, тому що тут три ампери блок живлення. Я думаю, воно так і є. Так і є. Так що тут сенсу немає. Не буду проводити, так що ось таку ємність видали. Так що трошки вони брешуть, і то так нормально брешуть, що тут є три тисячі міліампер. Ну що, побачили, скільки вони по ємності видали? Навіть, я думав, хоч дві тисячі п'ятсот видадуть. Один щось там видав під дві тисячі п'ятсот і всі, всі решта під дві тисячі міліампер. Так що такі акумулятори я вам не рекомендую купляти. Давайте ще провіримо внутрішній опір. Я, звичайно, їх буду використовувати. дві тисячі міліампер, то в принципі немало. Але за таку суму тут має бути три тисячі міліампер, як має бути, знаєте, тому що так що я ось такі акумулятори вам не рекомендую. Якщо вам будуть вибивати такі Павло, то не купляйте. Дивіться, по опору поміряємо, вони, за, вони заряджені. Зараз ми виставимо На формат два А. Так, формат два А. Виставляю формат два А. Зафіксовуємо. Будемо бачити, що вони по опору видадуть. Так, приставляємо. Хоп. Ні, ну опір в них хороший. Ну тут питань нема. двадцять три міліоми — це хороший опір. Ну от по ємності ніякі. І за таку ціну. Дивіться. двадцять три міліоми, навіть краще, ніж формату три А, що я робив Soshine. Але двадцять три міліоми раз. двадцять два, двадцять три міліоми. Блін, погано зафіксував. Отак. Так що по опору вони шикарні, я вам скажу. Ну, по ємності дві тисячі міліампер і за чотириста гривень, так як я заплатив, ну трошки багатовато за сто гривень. двадцять три міліоми, майже двадцять чотири. Дальше. Оцей. двадцять п'ять міліом. Ось так. Що я вам порекомендую? Ось такі акумулятори беріть Soshine. Тут хоча вони не брешуть ємності. Тут реально видавали вісімсот міліампер. От в мене був огляд, хто не бачив, ось ці формату три А, це такі маленькі, це два А. Ось такі. В народі ці називають пальчики, а це міні-пальчики або мізінчики називають. Хто як називає, ну напишіть в коментарях, як вас називають. Ці пальчики, а ці міні-пальчики або мізінчики кажуть. Коротше, однозначно, ось таке коротке відео. Я не рекомендую вам ось ці Павло, Павло, Па, Пало, називається Пало. А ці, блін, куди ти падаєш? А ці Soshine можете брати, в них є також формат е, два А, і я думаю, там також правдива ємність, тому що на три А, ще раз повторюсь, вони видали заявлену ємність таку, як має бути. Також я ще хочу заказати на Aliexpress акумулятори з Type-C зарядкою. У мене були огляд з Аврори. Знайду якусь нормальну ціну, якусь нормальну фірму. Подивимося, чи вони реально видадуть. Ну, коротше, відео я все вам покажу. Ви підписуйтесь на мій канал, будете все знати, які акумулятори на Aliexpress брати, які ні. Бо одні я вже самі перші взяв, там просто шлак, ті ще можна користуватись, але трошки дороговато. Так, нормально дорого, я вам скажу. А на цьому все. Я думаю, це відео було корисне. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте український контент. І слава Україні, слава З С У, всім до наступних відео. Ну, хоча б дві з половиною було, ну так не обідно. А тут, блін, дві тисячі міліампер, капець.